Друга неділя вересня у Дермані – це як другий день народження села. Сюди, на Дерманський світильник, з'їжджаються усі, кому небайдуже і цікаве свято українського слова. Традиційне щорічне літературне свято проходить на землі, де творили українські класики Мелетій Смотрицький, Улас Самчук та Борис Тен. Серед присутніх у Дермані не тільки письменники з Рівненщини та інших регіонів, а й студенти з Острога та Рівного. Вони запевняють, що самі виявили бажання приїхати на свято.
Оскільки народ, який не знає своєї історії, є народом сліпців, то я вважаю, що ми повинні знати свою історію, а частиною цієї історії саме є література і, зокрема, письменники. Тому ми просто змушені їх пам'ятати.
Скоріш за все, я буду викладачем, і я вважаю, що кожен поціновувач українського слова, української літератури має знати саму батьківщину своїх героїв, своїх поетів, своїх письменників, тобто тих людей, які саме творили свою українську культуру.
Хоча українська література переживає не найкращі часи, однак вона все ж живе і розвивається, кажуть письменники.
Українська література є і висока література на сьогодні. Але з іншого боку, протилежного, я маю на увазі читача нашого українського, читач дещо розмагнічений, дещо збайдужений.
Традиційно під час свята оголошують переможця обласної літературної премії імені Світочів. Її може отримати автор за твір, який стосується історії рідного краю.
Власне, в цьому році як такої конкурентної боротьби і не відбувалось. Коли в нас були збори в спілці письменників і постало питання про присудження премії імені Світочів, то всі одноголосно, одностайно зійшлись на тому, що її має отримати Петро Велесик.
«Сіті Пандори» – саме таку назву має роман Петра Велесика. Автор змальовує життя людей в провінції як у радянський період, так і часів незалежності. Петро Велесик каже, твір читається легко, адже сюжет динамічний і з елементами пригодницького жанру.
Це книга про те, як нікчема може стати, так би мовити, навіть десь біля керма, прикриваючись різною фразеологією. І ця книга ще про те, як талановиті, як здібні люди не можуть, так би мовити, застосувати своє уміння, свій талант.
Премію в 1500 гривень, яку вручили Петру Велесику, письменник обіцяє пустити на розвиток книговидавництва на Рівненщині. Іван МАРЧУК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».